Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття зліплення. Ми з вами будемо робити дуже цікаву і незвичайну роботу. Ми вже займалися вишиванкою, а тепер ми будемо ліпити рушничок. Рушник – це символ нашої, нашого народу. Люди здавна вишивали рушники і на рушникові ставали на весілля і зустрічали дорогих гостей. Рушник прикрашали частіше за все червоним, чорним кольором, але інколи використовували і інші кольори. Прикрашали орнаментом, прикрашали квітками або пташками. І орнамент був, орнамент кожної області відповідав своїм особливостям. Ось це орнамент Западної України. А ось це орнамент Полтавської області і ю, юг.
Західний.
І схід нашої України теж. Подивіться, червоний і чорний. З червоного кольору зроблені е, е, такі квіточки. Квіточками можна прикрашати і ось такими. На моєму рушникові використовується зелений, червоний, чорний колір. Я взяла пластилин, пластилін червоного, чорного і зеленого кольору. У мене ось така картонка, і на ній я зробила першу частину рушничка. А з вами ми зробимо іншу частину рушника. Мені потрібен буде пластилін, потрібне буде е,
Стека.
стека і дощечка, на якій я буду розкачувати пластилін. І, звичайно, серветка, щоб витерти наші брудні ручки. Але спочатку давайте з вами розімнемо наші ручки. Давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Їжачок.
Приготували пальчики. Їжачок маленький змерз і в клубок звернувся. Сонечко пригріло, він і розвернувся. І ще раз давайте. Їжачок маленький змерз і в клубок звернувся. Сонечко пригріло, він і розвернувся. Наші пальчики приготувалися до роботи. А тепер ми з вами будемо працювати. Давайте з вами уважно подивимося, з яких елементів я робила першу половинку рушника. У мене зелена смужка, у мене червоний, чорний, чорні смужки схрещені і червоні смужки зроблені у вигляді квіточки. А як це робити, я зараз вам покажу. Ось подивіться, чорні смужки ми розкатуємо ось так. Ось так, в тоненьку смужечку пальчиками, пальчиками або долонькою, щоб рівніше вийшло, вийшов, вийшла смужечка наша. Потім ми ділимо її навпіл і ще раз стекою навпіл. У мене буде ось такий малюнок. Ось другий, другий хрестик і третій хрестик. Між хрестиками в мене є просвітлення. Ось тут. Бачите, пусті місця. І я роблю із червоного пласти, пластиліну ось такі квіточки. Ось тут у нас по, по половинці буде квіточки, а ось тут ціла половинка квіточки. Ось так. Я згинаю ось так напополам і прикріплюю от сюди. Також нарізаю шматочки пластиліну червоного для того, щоб зробити квіточки. Теж згинаю їх напополам і прикріплюю. Давайте порахуємо, скільки в нас виходить квіточок. Одна, дві, три, чотири. Тобто в мене квіточка повинна бути складена з чотирьох пелюсток, з чотирьох таких елементів. Не забувайте трішечки придавлювати, щоб ваші квіточки не розпадалися, не розліталися по всьому вашому картону. Ось так. Одна, дві, три і чотири. Так, мій пластилін трішки закінчився.